Добрий день! Розглянемо з вами наступну задачу. Нам дано дві кульки, які мають заряд. Перша має заряд 16 мікрокулон, друга кулька має заряд 4 мікрокулони. Кульки розташовані на відстані, яка дорівнює 0,5 метра. На короткий час кульки з'єднали, а потім знову розвели на таку саму відстань. Нас питають, чому буде дорівнювати сила їх електричної взаємодії. Переведемо одиниці вимірювання. Q1 буде дорівнювати 16 на 10 мінус 6 кулон. Q2 – це 4 помножити на 10 в мінус 6 степені кулон. Визначимо заряд кульок після взаємодії. Оскільки кульки спочатку з'єднали, а потім розвели, це означає, що після взаємодії на них встановився однаковий заряд. Отже, заряд, який отримали кульки, буде дорівнювати середньому арифметичному значенню двох зарядів Q1 та Q2. Отже, заряд Q, який після з'єднання утворився на кульках, буде дорівнювати 10 мінус 6 степені винесу за дужки. Тепер можна визначити силу взаємодії двох кульок. За законом Кулона визначаємо силу електричної взаємодії. Значення Q1 і Q2 у нас будуть однакові і будуть дорівнювати число Q, яке дорівнює 10 на 10 мінус 6 степені кулон. Значення K – це стала величина, коефіцієнт пропорційності, який дорівнює 9 на 10 в дев'ятому степені метр в квадраті помножити на ньютон, поділити на кулон в квадраті. Визначимо одиниці вимірювання.
Відповідно, одиниці однакові скоротяться, у нас залишаться ньютони. Отже, результуюче значення сили ми маємо отримати в ньютонах. Проведемо обчислення. Так, я перепрошую, можна було вже одиниці вимірювання не писати, ми їх вже вивели окремо. Вже підставляємо лише числові значення. Помножити на Q1 і Q2. Як вже вказувалось раніше, значення Q1 і Q2 у нас змінилося, стало однаковим, дорівнює 10 на 10 мінус в шостому степені. Можна було одразу написати в квадраті, але я розписала кожне значення окремо. Поділити на відстань в квадраті. 0,5 до квадрату це буде 0,25 метра. Обчислюємо значення. Спочатку обчислюємо 9 поділити на 0,25. Будемо мати 36. Далі працюємо окремо із степенями. 10 в дев'ятому степені помножити на 10 помножити на 10. Ми будемо мати 10 в одинадцятому степені. Потрібно домножити на 10 мінус 6, в мінус шостому степені на 10 мінус шостому. При множенні показники степенів додаються. Мінус 6 і мінус 6 буде разом мінус 12. Якщо ми перемножимо, знову ж таки, при множенні показники степенів додаються, будемо мати 36 помножити на 10 в мінус першому степені, або 3,6 ньютон. Наступна задача. Нам дано значення часу. Через поперечний переріз нитки розжарення лампи проходить заряд. Значить, час, який проходить цей заряд, у нас дорівнює 0,5 хвилини або 30 секунд. Заряд, який проходить через нитку розжарення, Q, дорівнює 5,4 кулона. Нам потрібно визначити силу струму.
Сила струму за означенням – це кількість заряду, яка проходить через переріз провідника за одиницю часу. Визначимо одиниці вимірювання. Кулон поділити на секунду. Кулон поділити на секунду – це за означенням буде одиниця вимірювання ампер. Обчислимо значення сили струму. Підставимо відповідні значення. 5,4 поділити на 30. Будемо мати 0,18 ампер. Наступна задача. Маємо нагрівальний елемент, через який проходить напруга. Напруга буде дорівнювати 200 вольт. Час роботи у нас буде дорівнювати 2 хвилини. За цей час через нагрівальний елемент проходить заряд, який дорівнює 60 кулон. Заряд Q дорівнює 60 кулон. Потрібно визначити роботу. Знайти значення А. Формула, яка пов'яже нам у нас значення напруги і роботи, це формула напруги. За означенням напруга – це робота електричного поля по переміщенню електричного заряду. Отже, напруга буде дорівнювати відношенню роботи до заряду. Для того, щоб визначити роботу, нам потрібно ліву і праву частину виразу домножити на Q. Якщо ми зліва домножимо на Q, в лівій частині у нас утвориться U добуток напруги і заряду, в правій частині у нас утвориться лише робота. Отже, для того, щоб визначити роботу, нам потрібно обчислити добуток напруги на заряд. Визначимо одиниці вимірювання. Напруга вольт помножити на заряд кулон. За означенням вольт дорівнює джоуль поділити на кулон. Домножаємо на кулон. Відповідно, кулони у нас скоротяться і будуть одиниці вимірювання джоуль. Обчислимо значення роботи. А дорівнює 200 помножити на 60 буде дорівнювати 12 тисяч джоулів. Відповідь можна записати в кратних одиницях. Робота буде дорівнювати 12 кілоджоулів. Наступна задача. Маємо дві нейтральні краплини води. Якщо вони нейтральні, це означає, що вони не заряджені. Тобто заряд обох краплин дорівнює нулю. З однієї краплини забрали 100 мільярдів 100 на 10 в дев'ятому степені електронів і передали іншій нейтральній краплині. Між краплинами, після того, як забрали звідти, з однієї краплини забрали електрони, на ній утворилась нестача електронів. Заряд цієї краплини став позитивний. Ці електрони передали іншій краплині води. Заряд цієї краплини став негативний, оскільки вона тепер має надлишок електронів. Обидві краплини тепер стали заряджені. В такому випадку, якщо обидва тіла заряджені, вони починають взаємодіяти між собою. Сила взаємодії між ними буде дорівнювати 9 міліньютон. 9 міліньютон, якщо перевести в ньютони, це буде 9 на 10 мінус третьому степені ньютон. Нас просять визначити, на якій відстані повинні знаходитись ці краплини. Для того, щоб визначити відстань, нам потрібно спочатку з'ясувати, який заряд отримала кожна з краплин. Ці заряди будуть однакові за значенням, але протилежні за знаком. Модулі зарядів першої і другої кульки повинні бути однакові. Як їх обчислити? Для того, щоб обчислити заряд, який отримала перша кулька, ну або друга кулька, оскільки він однаковий, ми його маємо обчислити як добуток кількості заряджених частин на заряд однієї частинки. Заряд однієї частинки дорівнює заряду одного електрона. Це стале число, яке дорівнює мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон. Заряд можна обчислити. Якщо ми підставимо значення, ми отримаємо 10 в дев'ятому степені помножити на 100, помножити на модуль мінус 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулон.
При множенні ми отримаємо 10 в 11 степені, 10 в 9 помножити на 100, це буде 10 в 11 степені. При множенні показники степенів додаються 10 в мінус 11 степені помножити на 10 в 11 степені, помножити на 10 в мінус 11 степені. Показники степенів додаємо 11 плюс мінус 19, результуючий степінь у нас буде 10 в мінус 8, 10 в мінус 8 степені, і модуль від мінус 1,6 це буде просто значення 1,6 кулон. Отже, заряд, який утворився на кульках, на одній кульці буде заряд плюс 1,6 на 10 в мінус 8 степені кулон, на другій кульці заряд буде становити мінус 1,6 на 10 в мінус 8 степені кулон. Далі використаємо закон Кулона для знаходження відстані. За законом Кулона К помножити на Q на добуток зарядів, поділити на квадрат відстані між ними. За законом Кулона із законом Кулона визначимо відстань. R в квадраті буде дорівнювати за властивістю пропорції. R піде в чисельник, F піде в знаменник. К Q1 помножити на Q2 поділити на F. Це ми знайдемо значення R в квадраті, але нам потрібно значення R. Обернена функція до піднесення до степеня – це знаходження кореня. Отже, знайдемо корінь заданого виразу. Визначимо одиниці вимірювання для відстані. Ньютон. Бачимо, пригадаємо, що у нас коефіцієнт пропорційності К дорівнює 9 на 10 в дев'ятому степені ньютон помножити на метр в квадраті, поділити на кулон в квадраті. Тепер підставимо формулу знаходження відстані. Замість коефіцієнта пропорційності К підставимо його одиниці вимірювання. Ньютон помножити на метр в квадраті, поділити на кулон в квадраті. Домножимо на значення Q1, одиниці вимірювання Q1 кулон. Домножимо на одиниці вимірювання Q2 також кулон. І поділимо на одиниці вимірювання сили, на ньютони.
Значення мають бути під коренем. Дивимось. Кулон і кулон у нас в чисельнику, і кулон в квадраті в знаменнику. Значення можна скоротити. Далі ми отримали вираз ньютон помножити на метр в квадраті, поділити на ньютон. Ньютони і ньютони також можна скоротити, у нас залишився корінь з метра в квадраті. Корінь із метра в квадраті – це буде просто метр. Отже, результуюче значення ми маємо отримати в метрах. Знаходимо числове значення для відстані між краплинами. Підставляємо формулу. Будемо мати 9 на 10 в дев'ятому степені помножити на 1,6 на 10 мінус восьмому степені. Значення зарядів обох кульок однакові за значенням, протилежні за знаком. Записали два однакових значення, ми їх беремо за модулем, тому знак нам ролі не грає. І ділимо на значення сили на 9 на 10 мінус третьому степені ньютон. Дивимося, що можна скоротити. 9 і 9 можна скоротити. Далі. У нас 1,6 помножити на 1,6. Коренем буде 1,6. Можна 1,6 винести з-під знака кореня. Що у нас залишилось під коренем? Під коренем у нас залишились степені. 10 в дев'ятому степені помножити на 10 мінус 8 помножити на 10 мінус 8. В чисельнику три числа, які містять степінь. При множенні показники степенів додаються 9, додати мінус 8, додати мінус 8. Будемо мати в чисельнику степень 10 в мінус сьомому степені. В знаменнику у нас залишається 10 в мінус третьому степені. При діленні показники степенів віднімаються. Отже, будемо мати 1,6 під коренем. Якщо ми віднімемо показники степенів мінус 7 мінус мінус 3, у нас вийде степінь 10 в мінус четвертому. Тобто під коренем у нас буде 10 в мінус четвертому степені. Якщо ми беремо корінь, нам потрібно значення степеня поділити на 2. Отже, в результаті ми будемо мати 1,6 на 10 в мінус другому степені метрів. Або це те саме, що 0, ділимо на 100, будемо мати 0,16 метра.
Ну, або можна записати 1,6 см. Дякую за увагу. До зустрічі!